Вітаю на уроці хімії. Ми сьогодні з вами будемо виконувати вправи по основам. Для тих, хто забувся, що це таке, будь ласка, визначення ви бачите на екрані. І давайте переходити безпосередньо до виконання завдань. Завдання ось такого плану. З наведених формул речовин випишіть формули гідроксидів. Пам'ятаємо речовини, які містять в своєму складі металічний елемент та гідроксильну групу О H. Бачимо, перший представник нам не підходить, ми не бачимо гідроксильної групи, так само, як і другі. Це є речовини, що належать до класу оксидів. Калій О H, калій – металічний елемент і гідроксильна група О H з валентністю один. Можемо виписувати. H хлор. Бачимо, немає ні металу, ні гідроксильної групи О H, це кислота. Кальцій О H двічі. Кальцій – металічний елемент, також є гідроксильна група О H, можна виписати. Натрій О H також належить до класу основ. Ес О два – бінарна сполука, що містить оксиген, не підходить. Аш два ес о чотири – це є сульфатна кислота. Немає ні металічного елементу, ні гідроксильної групи О H. Магній О H двічі, металічний елемент та гідроксильна група О H. Це речовини, які ми можемо виписувати. Також давайте, будь ласка, їх назвемо. Є правила, по яким речовини ці можна назвати. Ви зараз їх бачите на екрані. Я рекомендую вам зупинити, перечитати їх уважно або записати, і ви зможете легко називати ці основи. І так, перший представник – калій О H. Речовина, до складу якої входить металічний елемент калій, має валентність сталу, тому вказувати її не будемо. Пишемо калій, валентність нам не потрібна і слово гідроксид. Далі кальцій О H двічі. Так само валентність стала, вказувати її не потрібно, тому ця речовина буде називатися кальцій гідроксид. Натрій О H, натрій валентність стала, вказувати не потрібно, тому назва цієї речовини буде натрій гідроксид. Магній О H двічі, валентність стала, вказувати її не потрібно, тому речовина буде називатися магній гідроксид. Завдання. З поданих формул речовин випишіть окремо луги, це є розчинні основи і нерозчинні речовини, назвіть їх за систематичною номенклатурою. Розчинні і нерозчинні основи, для того, щоб їх визначити, ми будемо використовувати таблицю розчинності. Ви бачите, вона зараз у вас представлена на екрані. На перехресті металічного елемента і гідроксильної групи О H, якщо ви бачите літеру Р, це означає речовина розчинна.
Літера Н – речовина нерозчинна, літера М – малорозчинна. І так, кальцій О H двічі. Речовина належить до класу основ. Працюємо з таблицею розчинності і визначаємо, речовина розчинна, нерозчинна чи малорозчинна. І називаємо, називати давайте будемо їх усно. Кальцій О H двічі. Кальцій валентність стала, не цікавить, тому ми будемо називати кальцій гідроксид. Літій О H. Валентність стала, не цікавить літій гідроксид. Якщо глянути в таблицю розчинності, речовина розчинна. Купрум О H двічі. Належить до класу основ, речовина нерозчинна, валентність у купрума змінна. Можна визначити по гідроксильній групі О H. Завжди один. один помножити на два це буде два, і ділимо на один буде два. Тобто ця речовина буде називатися купрум два гідроксид. H два С сульфідна кислота, алюміній два О три оксид, С О два оксид, ферум О H тричі підходить, металічний елемент і гідроксильна група О H. Бачимо, що у ферума валентність три, тому буде називатися ферум три гідроксид. Якщо глянути в таблицю розчинності, речовина не розчинна. H хлоро чотири кислота, H Н О три кислота, H два С кислота, також карбонатна кислота, алюміній О H тричі. Назвемо алюміній гідроксид. Валентність стала, не цікавить, сполука нерозчинна. Натрій О H речовина належить до класу основ, металічний елемент і гідроксильна група О H належить до розчинних основ, тобто до лугів. Назвемо натрій гідроксид. Для виконання наступного завдання нам необхідно з вами скористатися алгоритмом складання формул основ. Ви зараз це бачите на екрані. Так само нажміть на паузу, уважно перечитайте і будемо переходити безпосередньо до виконання завдання. По мірі того, як ми будемо виконувати з вами завдання, також буду ці алгоритми вам пояснювати. Завдання ось такого плану. У нас представлені назви речовин, а нам необхідно скласти їхні формули. І так, перша основа – кальцій гідроксид. Ми записуємо з вами кальцій гідроксид.
Далі над кальцієм ми пишемо валентність два, вона в нього стала. Гідроксильна група O H завжди має валентність один. Можна знайти найменший спільний кратний для цих чисел два. два поділити на два один не пишеться, і два поділити на один це буде двійка. Ми беремо гідроксильну групу в дужечки, тому що валентність один стосується гідроксильної групи O H. І за дужками пишемо двійку. Або за схемою, яку ви бачили тільки щойно, ви бачили, що ось ця валентність, да, вона ставиться ось сюди, як індекс зноситься. Або шукаєте найменше спільне кратне, тобто робите так, як вам зручніше. Кальцій гідроксид, знову та сама формула кальцію аж двічі, тому ми її не записуємо, складемо формулу магній гідроксиду. Ми пишемо магній, гідроксильна група O H, над магнієм валентність два, тому що вона в нього стала. Гідроксильна група O H завжди має валентність один, тому формула буде магній O H двічі. Натрій гідроксид та калій гідроксид. Давайте запишемо натрій гідроксид, натрій O H, в натрія валентність один, гідроксильна група має валентність один, індекси не потрібні. Калій гідроксид ми пишемо калій O H, калій має валентність один, гідроксильна група валентність один, індекси не потрібні. Як бачите, валентність відіграє дуже важливу роль, тому якщо ви з нею погано розібралися, будь ласка, переглядайте відео, ми там дуже гарно з вами все опрацювали. Виконуємо ще таке завдання. У нас представлені назви основ, а нам необхідно скласти за ними формули. Купрум два гідроксид. Давайте запишемо купрум. Як бачимо, валентність змінна дана два і гідроксильна група O H, яка завжди має валентність один. Ми можемо знести цю валентність, і у нас стане формула купрум O H двічі, або знайти за найменшим спільним кратним. Ну, наприклад, ферум два гідроксид. Ми пишемо ферум, валентність два, вона дана, гідроксильна група O H завжди має валентність один. Найменший спільний кратний для цих чисел два і один це буде два, два ділимо на два, один не пишеться, два ділимо на один це буде два. Формула ферум O H двічі. Калій гідроксид. Ми пишемо калій і гідроксильна група O H. Валентність один один. Індекси не потрібні, так і буде формула калій O H. Як бачите, завдання по основам дуже легкі, в принципі, тут нічого складного немає. Практикуйтеся, і я вірю, що у вас все вийде. Ось таке завдання можете виконати. Як бачите, у вас на екрані представлені формули основ, спробуйте їх назвати, а потім зробіть завдання навпаки, і у вас вийде така е, самоперевірка. Дякую за урок і до нових зустрічей!